Ти в нас як старша, кажи повінчені, а потім, буде, а потім будемо далі мати молитву. Прошу вас. Жечимо нашим родзинам. Дичу здоров'я, спокою, радості, благословинство, щоб ми там те свято проводить і другий дочекати. щоб пам'ять у вас пан є з маленьким у вас в ваших серцях і вашого сина. Джище, щоб були живі, здорові. Я роздався і повернулися додому. Завтра вам моська. Так, фотографуйся посвинцям воду і будемо молитися. Добре. Самогутній Боже, просимо тебе, благослови святи цю воду, якою будемо опрокнені на пам'ятку нашого хрещення. Вчини, щоб ми завжди виконуючи твою волю, отримали нагороду вічного життя. Ісус Христос, Пана нашого. Амінь. І за всі наші інтенції, нашу родину. Отче наш, хтори сі з небі, святи ім'я Твоє. Шість королєство Твоє, воля Твоя Твоє. Як у небі, так і на землі. Хліба нашого повшеднього дай нам зісті. Отпусть нам наші війни, якої ми отпущаємо. Кінувайцем і не вось нас на покушенні. Слава Дезлетло, Амин Здоровась Марія, ласки певна, пан з того, слав'яності, м'яці, мілья стане і благослав живота Твоєго, Єзус Свята Марія, Матка Божа, за нами вже шними і тераз і в Готві смерті. Хвала Отцю і Синові, Духові Святими, як била на початку і завжди на віки віку. У них нас пан Бог щежий і благославив він і Сина, і Духа Святого. Амен. Купимо вас. З Божім береже, охоронає. Всього добре. Амен. Всіх святі завтра, цілей родині, поздоровня з Божим народженням.